Present perfect. Present perfect tense tells us about past and the present. For example, the aircraft has landed. It means that the aircraft is on the ground now. Літак приземлився. Це означає, що літак в даний момент на землі. Теперішній доконаний час розказує нам про минуле і теперішнє. When we use the present perfect, we see things as happening in the past, but having a result in the present. For example, they have learned the words. It means they know the words. Коли ми використовуємо present perfect, ми бачимо речі або події, які трапляються в минулому, але мають результат в теперішньому часі. Тобто дія відбулася в минулому і результат важливий для теперішнього моменту. They've learned the words. Вони вивчили слова. Це означає, що вони слова знають, і можна запитувати ці слова, або вони можуть використовувати їх. Markers present perfect. Already – уже, ever – коли-небудь, never – ніколи, today – сьогодні, this week – цього тижня, just – щойно, not yet – ще ні. Подивимося, як утворюється present perfect. Підмет плюс have або has і плюс третя форма дієслова, якщо дієслово неправильне. Irregular verb. Для правильних дієслів ми використовуємо форму дієслова плюс ed. Наприклад, He has bought a new house. Він купив новий будинок. Тепер порівняємо past simple і present perfect. Наприклад, таке речення. Я бачив його вчора. I saw him yesterday. Це past simple. Дієслово to see – бачити ми використовуємо в другій формі saw. I saw him. Я бачив його сьогодні. Дія відбулася сьогодні, є результат цієї дії. I have seen him today. Це present perfect. Розглянемо такий приклад. Have you ever been to New York? Чи ти був коли-небудь в Нью-Йорку? Ми говоримо to New York, не in. Я ніколи не був в Римі. I have never been to Rome.
Ще декілька прикладів. Present perfect tense. I have made a shopping list. Я зробив список покупок. Це означає, що я написав цей список чи написала і можу ним користуватися. I have made. We've sold our car is the same we have sold our car. Ми продали нашу машину. Ми продали машину, і тепер у нас є гроші, які ми можемо використовувати. We have sold. I've thought about it a lot. Я думав про це дуже багато. Have you written the letter? Ти написав листа? Це те саме, що можемо запитати. Ти вже написав листа? Yes, I have. I have written the letter. Так, я написав. She has drunk her coffee. Вона випила свою каву. В неї була кава, вона її випила, і все, пуста чашка. Була дія в минулому і є результат в теперішньому часі. She has drunk her coffee.